Контакт! Раз, два, три, четыре. Используем укрытие.
Дуже часто до нас звертаються як військові, так і знайомі військові з питанням, як обрати і яке обрати кріплення для тактичного екіпування. Саме тому в сьогоднішньому відео я вирішив розібратися, які вони бувають, ну і показати вам, як вони працюють. Друзі, всім привіт! Ви на каналі MotoStuff, я Олег, і сьогодні я вам покажу основні види тактичних кріплень на ваше екіпування. Тому сідаємо, дивимось, навчаємось. Ну а всі корисні посилання на дані кріплення будуть внизу в описі цього відео. І перше кріплення, про яке я хотів би розказати, це кріплення на систему M-Lok. Виглядає воно ось, ось таким чином, і воно, до речі, повністю розбірне. Давайте вам про це продемонструю, навіщо це потрібно, в принципі. Знімаємо основну штуку і ось цю штангу ми можемо зняти. І таким чином ми отримаємо з системи M-Lok повноцінне у нас коротеньке кріплення Пікатінні, на яке ми вже зможемо щось встановити. Давайте тепер поставимо на нашу пушку. Встановлюємо саму планочку. І тепер спочатку її фіксуємо, для того, щоб вона у нас не рухалась. Перевірили, все окей. Тепер встановлюємо цю основну частину. І тепер найважливіше. Сама основна частина кріплення під екшн-камеру з ушками, вона в нас може кріпитися в чотирьох різних положеннях. Тобто ми можемо закріпити вушками догори, вушками донизу, вушками вперед і вушками назад. По суті, для, наприклад, камери GoPro дев'ять, GoPro десять і GoPro вісім це дуже великого різниці мати не буде. Тому обирайте просто, як вам буде комфортніше. Я ж встановлю в базове положення. І зафіксую комплектним торксом. В принципі, виглядати це буде без камери ось таким чином. Як ви бачите, воно, в принципі, не, не буде дуже заважати. Тобто ми можемо спокійно працювати. І при цьому наша екшн-камера буде знаходитись в дуже зручному положенні і знімати всю нашу роботу або наші тренування.
Давайте тепер я ще поставлю екшн-камеру для більшої наглядності. І тепер давайте встановимо саму екшн-камеру. До речі, тут маленьке зауваження через те, що самі вушка на кріпленні металеві, і на моїй камері вони також металеві. Враховуйте це, що закріпити фірмовим кріпленням ось таким от GoPro-шним типу через такий гвинт, потрібно вам буде докладати дуже багато зусиль. Тому я рекомендую докупити спеціальний ключик, він також є в нашому магазині, посилання буде в описі. Ну або використовувати просто якийсь дуже там типовий гвинт, через який ви зможете закрутити руками або шестигранником. Але ключик буде це просто must have. Накручуємо. Ось так виглядає наша зброя, коли у нас ми встановили екшн-камеру через це кріплення. І хочу зауважити, що вона нам ніяк не заважає, навіть якщо у вас встановлена ручка переносу вогню, тобто ви можете спокійно працювати. І що дуже важливо, в такому ракурсі екшн-камера нам не перекриває нашу оптику, тобто ми можемо спокійно працювати або тренуватися, і при цьому нам не буде нічого заважати. Ну а сама екшн-камера, звісно, запише нам найкрутіші відео від першого лиця. Наступне кріплення у нас, по суті, дає те саме, що і попереднє, але трошки більше, а саме на одну функцію більше. Це кріплення, яке у нас кріплеться на планку Пікатінні, має ось такі вушка, але окрім камер типу GoPro через вушка, сюди ми можемо ще закріпити камери типу Sony ікс три тисячі, ей ес триста та й в принципі будь-які камери, у яких є знизу різьбове кріплення одна четверта дюйма. Встановлюємо саму планку. Опять-таки кріпленням Torx закручуємо все. Ну і давайте покажу, як встановлюється у нас екшн-камера. З прикладом, наприклад, з камерою Sony, в захисному боксі, звісно ж. Вставляємо знизу. І в комплекті у нас є такий ключик. Трошки він, звісно, завеликуватий, але добре, що він є. І закручуємо саму камерку. Ось таким чином, як ви бачите, сама камера нам також в такому режимі не буде заважати. Вона в нас знизу, тобто у нас взагалі зверху ще є дуже багато простору. Ну а на самому кріпленні ми маємо ще додаткову Пікатінні, на яку ми можемо щось встановити. І ми можемо спокійно працювати. Так само, якщо ми тримаємо ось тут рукою, у нас тут достатньо зазору для того, щоб воно не заважало руці, і ми спокійно могли працювати. Дуже зручне кріплення. Ну і давайте тепер покажу, як буде тут, коли встановлюєш екшн-камеру типу GoPro. Закручуємо на шестигранник.
В такому положенні, до речі, GoPro у нас буде вже значно вище, ніж в попередньому. До речі, тут так само, через, якщо кріпити через звичайний е, винт пластиковий, то я рекомендую докупляти ключ, тому що зусиль дуже багато треба. Ну, щоб було розуміння, через те, що це метал по металу, тобто воно тут треба прикладати зусилля. Якщо б це було просто там всередині десь пластик, то тоді все було б значно легше і руками можна було б закрутити. Все, GoPro ми встановили. Ось так це виглядає з нею. А якщо ви дуже багата і заможня людина, ви можете докупити ще додатковий адаптер і встановити таку саму GoPro ще і знизу через цей гвинт. І будете знімати на GoPro, поки ви знімаєте на GoPro. Тепер дивимося, як це виглядає з такого у нас ракурсу. Як ми бачимо, так само нам нічого не заважає ні рукам, ні в нашу оптику. Тобто ми можемо спокійно робити все, що нам потрібно, а саме знищувати орків. І при цьому записувати дуже файні відео.
Проблема.
Все окей, тримається надійно, тому, в принципі, також можу вам рекомендувати такий тип кріплення. Ось подивіться, як це виглядає.
Иду.
Ну і останнє в цьому списку, але не по призначенню, це ось таке кріплення, яке встановлюється на планку Пікатінні. В мене тут, по суті, майже нема куди поставити, тому що якщо ставити зверху, буде заважати моїй оптиці. Але знизу є ось таке додаткове місце, куди можна. Якщо у вас повна тут планка Пікатінні знизу, то в принципі ви можете поставити більш зручно. Виглядає це таким чином. Встановлюємо ми його в положення, яке нам потрібно. Далі вставляємо гвинт, закручуємо. Кріплення дуже мінімалістичне по своєму зовнішньому вигляду і займає найменше місце серед усіх. Зафіксували. Ну і тепер фіксуємо нашу екшн-камеру, вставляємо саме кріплення і затискаємо гвинтом. Ось так воно виглядає, коли ми встановили. Ось так це буде при використанні.
Якщо воно вам заважає, наприклад, як у мене, цю планочку можна трошки здвинути на самий край і буде ще більш комфортніше. І можемо знімати. Теж один із непоганих варіантів для роботи і для того, щоб отримати дивовижні кадри знищення орків. Поїхали на наступний тип кріплень. Наступне кріплення — це ось така площадочка, яка у нас кріпиться на стропи Molle. Воно дуже зручне, виповнено з металу. Його дуже просто кріпити, і воно може бути закріплене як на рюкзаку, так і на броніку, так і в принципі всюди, де у вас є ці стропи Molle. Кріпиться дуже просто, нам потрібно всього засунути з однієї сторони і зафіксувати з іншої сторони. Все, кріплення встановлене. Саме кріплення продівається в стропу Molle, фіксується надійно і нікуди, в принципі, не дінеться з вашого броніку. Ну а камеру встановити тут дуже просто, це звичайна площадка. Засовуємо наш джей-хук до щелчка. Все, камера у нас встановлена. До речі, я би дуже радив такі кріплення використовувати нашій поліції, яка використовує бодікамери, ну або якщо вони використовують екшн-камери. Дуже зручно, не заважає і все у нас свободно. Ну і наступне кріплення — це кріплення типу N V G, яке кріплеться на ваш шолом. І дуже зручно воно буде при використанні. Але зауважте, що при цьому у вас буде плюс трошки ваги на голову. Давайте тестити, я покажу, як вони працюють. Знімаємо нашу панамочку. Капітан Прайс вийшов з чату. Перше кріплення N V G – це ось таке кріплення зі штангою. Ну, перед тим, як його поставити на шолом, давайте змонтуємо спочатку камеру. Встановлюється камера дуже легко, кріпиться через стандартний гвинт. Закручуємо. Для того, щоб встановити оцю частину випираючою жорсткою частиною, вставляємо доверху. Нижню частину піджимаємо, іноді потрібно щось під рукою взяти, бо буває трошки жорстке. Все, встановили. Регулюємо камеру і приміряємо. Вдягаємо сам шолом і екшн-камеру підгибаємо. Все. Як ми бачимо, камера у нас встановлена, знімає. Також ми можемо саму камеру відрегулювати, якщо ми бажаємо щось зробити, але зауважте, що буде змінюватися кут огляду. Найправильніше це знімати ось таким чином.
Це один з варіантів кріплень. Поїхали до наступного. Наступне кріплення, по суті, те саме, це пластикове кріплення, але вже без штанги, одразу з коротким вушком. Воно також дуже зручне, але давайте покажу, як воно виглядає на нашому шоломі. Вставляємо камерку. Чикс. Принцип вдягання такий самий. Ставили зверху, піджали знизу, зафіксували. Все. На шоломі це буде виглядати ось таким чином. Відрегулювали камеру. Зауважте, що тут кут буде вже трохи менший для роботи. І виглядати це буде ось таким чином. За рахунок того, що перше кріплення і ось це кріплення виготовлені з пластику, то і вага в них значно менша, ніж у наступних двох. Наступне кріплення у нас абсолютно таке саме, але просто виповнене з металу. Воно більш практичне, але і трошки важче. Встановлюється все за таким самим принципом. Вставляємо нашу камерку, фіксуємо її і фіксуємо у шоломі. Все, все дуже просто, легко. Виглядати буде так само, але по вазі, ну, трошки вона тяжче. І це дійсно відчувається. А я думаю, за пару годин це буде відчуватися ще більше. Але вона більш довговічна і більш практична. Камера тримається надійно, да, трошки є потрясування, але цей люфт, який у нас є, легко прибирається стабілізацією камери GoPro дев'ятої та десятої серії. Знімається також дуже легко, навіть можна не знімаючи шолому, затиснули, зняли, все. Камерка у нас знята. Так само і на місце, щоб не знімати шолом, знайшли місце, вставили, все. Процедура, яка займає пів секунди, дуже просто, легко і надійно. Ну і останнє кріплення N V G це ось з такою площадкою, яке, в яке можна поставити J-hook. Воно досить масивне і вставляється трошки важче. Давайте поставимо камеру. Вставили. Принцип затискання в самому кріпленні такий самий. Вставляємо і затискаємо. Встановлюється воно важче. Вдягаємо наш шолом.
І ось тут з цим кріпленням одразу вага, ну, дуже суттєво вже відчувається, ну прямо аж шолом так і хоче з'їхати донизу. Тобто, ну, це кріплення дуже важке. Враховуйте це, але воно дає, в принципі, таку саму нам роботу, як і ото з дужкою, але при цьому воно не так вилазить на обличчя. Тобто ми можемо регулювати так само камеру, як нам заманеться, але при цьому воно не спускається на очі і не заважає нашому обличчю. Це кріплення дуже, до речі, зручно використовувати, якщо використовуєте ось таке кріплення на стропах Molle. Тому що ми можемо з цього кріплення просто зняти сам J-hook, залишаючи кріплення в голові, а саму камерку завжди можемо переставити, наприклад, сюди. В такій комбінації це дуже зручно, ми можемо камеру переставляти, як нам заманеться. Ось такі цікаві види кріплень у нас сьогодні були на огляді. Яке саме з них використовувати, вирішувати вам, тому що це все сугубо індивідуально. Ми спробували і такі, і такі. В цьому відео ви побачили з різних ракурсів, як ми їх тестували і як вони себе проявили. Я вам розповів, в принципі, про їх можливості. Як я й казав, обрати кріплення можна по посиланням в описі. З вами був Олег, команда MotoStuff. За нами перемога, орки геть з нашої землі, а я не прощаюся. До нових зустрічей.